Звати мене Роман Мойсей, брат загиблого Мойсея Василя, який загинув на Майдані двадцятого числа. Хочу розповісти трохи про свого брата, як ми з ним жили, який він був. Але почну з того, що на мені зараз вишиванка, яку вишила моя дружина, яку брат дуже хотів. І ця вишиванка вишита, як ви бачите, в червоному, чорному і трошки є білого, ну це вже так. Але брат хотів, щоб була чорна і червона. Одного разу я прийшов до брата, от коли він вже був зі мною тут в Луцьку, він сидів за комп'ютером, я кажу: Вась, а скажи мені, от що означає оцей чорно-червоний прапор? А він каже, означає українську землю, каже, і ту кров, каже, що пролили за, за ту землю люди пролили. І та кров ним пролита є на нашій землі. Багато хто, може, нас не розуміє, от кажуть, западенці, бандерівці. Ми не бандерівці, ми українці, які любимо свою землю, які любимо тата, маму, брата, сестру, які поважають тих, хто загинули раніше. І брат був з такою людиною, який шанував, шанував і мамину працю, і всіх попередніх поколінь. Коли почну вже, от, коли брат народився, я дуже хотів брата, я просив маму, тата, там, що от хочу брата, називаємо його Василь, і, і це навіть не мало би обговорюватися, як то кажуть. А сказати, що от коли вже він народився, коли вже принесли його додому, я трохи переревнував. Переревнував, і я вже тікав з дому, там вже такого було. Але коли вже от давали мені його бавити, я трохи бавив, не бавив, трохи співав йому. І це у нас було так, як от, ну, прийнято, я не знаю, сестра мене бавила, я бавив Васю, і сестра і Васю теж бавила, то і там і сусіди допомагають, то це так, ну, коли вже от, я от як сьогодні от бачу все, от це мені запам'яталося, перші його кроки. От я бачу, як сестра і ще от сусідка Як він йде, от на моїх очах, я сижу, як зараз сижу на дивані, а він бере йде від одної, від сестри до сусідки, і це я пам'ятаю, як сьогодні, і це в мене закарбувалося на довгі роки. Був щирий, що щирий був такий, що, знаєте, всім поділиться, що там має, з кимось от з ближнім, так завжди. Я би не сказав, що він якийсь був скупий чи ще щось. Коли мені щось треба, він мені допомагав. Коли комусь треба було щось допомогти, він з хлопцями сходився, отак, щоб такий, ну, друг, друг по життю, з всіма. Школа в нього досить все добре проходила. Ну так, постійно робота, в село як, то, то постійно працюєш, він працював, я працював. Так, щоб щось згадати такого, корови він гонив пасти, я лише бачу, грім гримить, дощ починається град, я біжу на нього, до нього, але дивлюсь, він вже корову вже не додому. У нього така була, знаєте, мудрість. От він по роках не був такий, от, якщо взяти от на скільки років, на двадцять один рік, а в нього була мудрість вже, може, на тридцять з чимось. Ну, так він такий, не знаю, звідки в нього це було, ну це, певно, що якась вдача, якийсь такий характер, десь по генах чи ще щось, якось воно так є, але от він зважений постійно був, він обдумував все. Спонтанно, ну не знаю, спонтанно, може, щось і робив, але вже почну більше розказувати так, щоб вже тут, як в Луцьку, ну, прийшов він до мене, бо я хотів, щоб брат був до мене, щоб він мені допомагав. Одного разу, коли в соборі я молився в нижньому храмі, я просив, дай Боже мені, щоб брат був біля мене, щоб він мені допомагав будувати церкву. Ну, такого, якщо я не я знав, що от вчуся на священника, але що точно буду священником, це не було, так якби сказати, що от достовірна інформація, що вже буду священником. Але тоді таке в мене було натхнення молитися, і я так попросив, і так сталося. Бог дав мені брата біля мене, він мені допомагав храм будувати. Але ціна дуже велика, щоб брат був біля тебе. Коли вже от він прийшов до мене, мама купила нам машину за кордоном, дала гроші, ми купили, і вже от я навчився їздити, його вчив їздити. І от вже коли разом їздили, мені треба зняти курточку, він бере руль, тримає, я роздіваюся, все спокійно собі їду, це... Ой, але щоб щось таке особливе, він був як всі, як всі, проста людина, але яка любила Україну.
Його посмішки такі щирі, його братська рука, плече, на яке можна було спертися. Мої друзі його, священники, які знали його, дуже цінували, куми, ну, всі, хто його лише знав, то просто-напросто не вірили в це, що таке могло вже статися.
Пане Романе, ви сказали, він любив Україну. Роз... Розкажіть, будь ласка, про це, в чому це виражалося?
Тому що вишиванка, це першочергово, що от вишиванка має бути, що тому, що він от не любив того, що десь мусорити чи ще щось. От він такий був, що от їхали ми з ним на природу, він обов'язково ми маємо все поприбирати після себе. До того любив Україну, що просто-напросто не дивився, коли щось от погане робиться в державі, він сидів вдома. Він не сидів вдома, він мітинг в Луцьку, він йшов, слухав, що там робиться, робив з того висновки. Він не давав ніякого поганого слова сказати за от, за УПА. Він просто-напросто розказував от факти, він наводив факти людям. Він от, там знайомий наш один говорить, що ніби оце бандери ходили по хатах, забирали худобу, забирали їжу і тому подібне. А він каже, ну це ж переодягнені ходили, це, це не то, що ходили бандерівці і тому подібне. Він стояв завжди на своєму. Одного разу він мене кличе: Роман, іди сюди. Я кажу, що таке? Він показує мені на комп'ютері витяг, свідоцтво про смерть. Пише, розстріляти. За що? За те, що піп. Оце так робила та російська влада, яка тоді була. Так вона боролася з патріотизмом, так вона боролася і зараз бореться. От вони розказують, що бандери вбивають. Бандери не вбивають, вбиває Росія. Бандери захищають свою землю, захищають ту землю, яка скроплена кров'ю. Родючу землю, яка народила не одного патріота і ще народить. Він був простою людиною, яка жила, ви знімаєте? Яка жила, яка любила, який любив ходити на природу. Він, ну, цікавився. Він, от що в нього було, що він цим всім цікавився. От він шукав, досліджував, читав книжки, він просто-напросто не був байдужий до того всього. В нього якісь факти, щось нове знайшли, щось з архіву підняли, він вже от вже читає там, розумієте, що...
В нього ще можливості були такі, що і лишитися за кордоном. Мама йому казала, оставайся, Вася, в Італії, і є де жити, знайдеш якусь роботу, будеш жити, все. Ні, він казав, що я хочу жити на Україні, і все, тут навіть не обговорювалося нічого такого. Заробити можна, але вертатися постійно на Україну, він так казав. Що розказати про гори, як він ходив, це, ну, я, ми виросли на Тернопільщині, у нас горби на кожному кроці, а для Волині, наприклад, це вже гори, а для нас це горби просто-напросто.
Так, так.
І коли він от ходив, мене це просто-напросто дивувало, ну ти ж виріс на Тернопільщині, ти бачив горби, на що тобі ще гори, але він любив от ходити по тих місцях, де була повстанська армія, де, де відбувалися бої. Ну, він такий досить активний в цьому був. І коли він приходив вже мені з горів, вже з тих багатоденних походів в гори, і розказував про гори, це аж самому перехоплював дух і хотілося з ним піти. Я казав, що от обов'язково я з вами піду от цього року, чи коли будете йти, я з вами йду, і все. Тут полюбив гори. Але, ну, ходив, фотографував, фотографував себе, фотографував ці місця.
І ще, вибачте, оце фото, це він такий в Криївці, там таке незвичне фото є, як будто, як, як чи землянка, чи щось таке, вибачте.
Е, ну так, то Краївка, і в тій Краївці він ще сфотографував так якби, ну, якусь постать, та як з білої, та як туман, але та як людина стоїть, та як навіть, можна сказати, як монах стоїть. Отак, ніби так, отак хтось стоїть перед ним. Ну,
Він перший раз пішов, мозолі понатрав.
а, а, а скільки... А ну, а, а що ще за гори?
<laughs> Пішов в кросовках. Не міг ходити. Тиждень.
Поляки їх зустріли в горах нас. І один маршрут, один той самий маршрут йдуть, поляки йдуть п'ять днів, а ті прийшли за два дні. То є різниця, які наші хлопці були. Вони такі були швидкі. Сніг випав в горах, вони там все одно і, і мерзли, і що, прийшов в носк, прийшов в носках, носки <laughs> попропалювані на ногах.
Безсніжники перші.
<laughs> Так грілися в ноги. Ну то ж, але ж вони хлопці, вони того хотіли, вони молоді, гаряча кров, як то кажуть.
Як зле хочеться.
Але ні разу не сказав, що не більше не піду чи ще щось.
Так, як зле після тих
Що ще про брата згадали, що передостання його добра справа була, це він здавав кров. І в нього була рідкісна кров. Четверта.
І він здав на понаднормово. От, от в чому він був і українець. В тому, що й мої друзі шукали. Я його попросив, бо я не, не міг здати. А він пішов і здав. Ще й своїх друзів взяв з собою. Ну, от.
Що, я не
Він такий, його друзі. Як кажуть, скажи, хто ти, і скажуть, хто твої друзі.
Зараз, зараз, ще не можу. Ти щось сказала, ти вмієш говорити. Я не можу. Нормально.
От. Знаю, що це, як це. Коли от, ну, що містика, вона присутня була в тому, що навіть і коли вже брат помер, я в того дня в себе на городі, на парафії, на ріллі, на чорній ріллі знайшов гільзу від автомата. Взяв ту гільзу в руки, кинув під стовп. Дружина в той день, коли брат помер, купила чорну хустку. І це, ну, просто дружина каже, що от, каже, чого ж так, як так, але просто подумала, що от всяке буває, похорони, ще десь, і не маючи чорної хустки йти в церкву, то... А коли вже поїхав, коли вже дізнався, ну, як можна сказати, навіть не коли дізнався, а коли сестра вже почала дзвонити до мене, що з Італії дзвонить, що от так і так вбили хлопця з нашого села, Ігора Костенко. І я кажу, Маша, вона каже до мене, дзвони, дзвони. Кажу, ну що дзвонити до нього? Кажу, якщо він мені сказав в дев'ятій годині, ще ми з ним говорили, каже, в дев'ятій годині він ще казав, що все нормально, кажу, що біжу, бо стріляють, зриваються. Кажу, зараз дзвонити до нього, відволікати його, щоб щось, не дай Бог, що мій дзвінок призведе до чогось поганого чи ще щось. Але вже нерви почали брати своє, вже почав дзвонити, трубки не бере, і не бере, гудки йдуть, а трубки не бере.
Так, вже якраз одинадцята дванадцять ми почали тривожитися.
Дзвоню,
Дзвонили всі.
дзвоню вже десь коло години першої, дзвоню до друга, теж телефон виключений. Дзвоню до ще одного активіста, з яким він був, отця Олександра. Бо він керівник «Свободи» з Ківерців, то дзвоню до нього, а він каже мені, що ти хіба не знаєш, каже, що тобі ніхто не подзвонив, не сказав, каже, ранили його в плече. Та думаю, а ранили в плече, це ж буде жити, головне, що живий, то ранили в плече, то вилікують. Кажу, ну, а де він, що він? Ну, в лікарні він. То кажу, з ким мені дзвонитися, щоб знати, що до чого. Дає мені номер цього Степана, бо поміняли карточку, бо щось карточку заблокували, чи то заблокували там, хто був на Майдані, чи... Ну, я цього не можу сказати, але блокували карточки.
Так і було.
От. І дзвонить до нього, він каже, перезвони через п'ять хвилин. Ну, цих п'ять хвилин були найтяжчі. Ці п'ять хвилин місця собі не знаходив. Я розумів, що щось не то вже.
І каже Стьопа до мене, що Васі нема. Васю вбили. Ну, у мене був крик, кричав до нього, вези його додому, забирай його звідти. Але от додому сів в машину, був на роботі, сів в машину, приїхав додому, не знаю, як додому зайти, бо жінка вагітна була, і думаю, як це сказати, що це зробити. Якраз кум приїхав мій. Закликавши сестру дружини, вона прийшла, дружина плаче, тут в кімнаті, не може бути, то не він. Я кажу, то не він, то не він, але ще з того всього, що мамі було саме тяжче сказати.
До останнього кричали, що це неправда, що треба дзвонити, що треба питати, що це не може таке бути.
Як мамі, як, як мамі сказати? Ох.
Годину, годину кричала.
Я не знаю, як я зараз це все спокійно розказую, але мамі дзвоню, кажу, що Васі нема, мама плаче, каже, що ні, він живий, він живий. Та я кажу, так, він живий, але сам знаєш, що вже, я кажу до Степана, ти точно його бачив? Ти його бачив, що його вбили? Ти його бачив? Він каже, так, бачив. Та в ті моменти це... Люди розуміють, але люди не так сприймають чужі, як свої рідні. Своє болить найбільше.
Так.
Своє пече, своє болить. А хтось співчуває, але кого це торкається, це болить вогнем.
Спів, співчуваю всі, дітка.
Так, так.
А це, звичайно, це сім'ї найважче.
Так, найважче всім сім'ям. Ой. Але от вже зібралися їхати, от їхати вибирати, от ви собі просто, кожен, хто це буде бачити відео, ви собі просто уявіть, як це їхати, вибирати братові гроб. Вибирати оцю трунву, як кажуть у нас на Тернопільщині, домовину. Як це їхати вибирати? Це їхати забирати брата, який вже лежить і не говорить. Оце не саме тяжче. Коли ти думаєш за брата, щоб його поженити, повінчати, як думаєш, де би йому хороше місце вибрати, в якому е, місці, де, щоб найкраще, як ти думаєш, де би йому землю взяти, щоб він розбудувався, як ти думаєш, щоб йому було добре, що їсти, щоб він мав де спати, щоб в нього все було найкраще, а потім ти їдеш і купляєш йому домовину. Через що ти купляєш йому домовину?
Бо один звір собі хотів, один звір хоче Україну, другий хоче ту Україну продати, поділити, загарбати. Куди він її візьме, ту Україну? В домовину? Він також буде лежати в тій домовині, як мій брат лежав. Рано чи пізно. Скільки горя вони принесли? Кожній родині. Скільки горя? Скільки біди. Але з тою кров'ю, що пролив мій брат і всі ті хлопці, що з ним, та земля ще більш стала неприступною для них. Для кожного загарбника. Вона ще більше освятилася, хоча вона була до того свята. Тут чи священик, чи проста людина, тут жертва є жертвою в всіх відношеннях. Що якби не ці хлопці, то хто знає, як би ми жили. Чи міг би я одягнути цю вишиванку сьогодні? Чи би служилося в наших церквах на українській мові? Це би просто-напросто знову вивозили нас на Сибір, мордували, катували за українську мову, за українську пісню. Ми з братом часто співали пісню «Йшли селом партизани». Він її любив, цю пісню. Так любив, що
У вас немає. Як ви вважаєте, якщо повернеться, повернеться старий лад? Скажіть.
не повернеться старий лад. Душі людські вже змінилися. Тут же ти, що хочеш, роби. А нам звідси нема куди діватися, і будемо стояти всі. Я з братом і тут ходив на Майдан. Вдівав капюшон, одівав маску на обличчя і ходив. Була б можливість їхати в Київ, я би їхав. Я... Ну, я так не розповів, трохи пориваюся, думки різні так в голову приходять. Коли вже приїхали забрати тіло брата, його довго не віддавали тіло, бо то розтин, багато людей, яких повбивали. І в цей час, коли я там проводив, там багато хто з людей допомагав, адвокати різні, я всім їм дякую, всім людям дякую, які долучалися до допомоги рідним. І коли вже мене в Києві завезли на вулицю Здається, Московська вулиця. Там міліція є, відділення міліції є. І коли мені віддавали вже от права, тобто водійські права, коли віддавали паспорт брата, хрестик, який на ньому був, це було перше свідчення того, що брат дійсно помер, бо я, ну, не вірив, вже будучи перший день в Києві, тобто вісімнадцятого числа, не вісімнадцятого, двадцятого числа, коли вже приїхав, тобто вже вечір майже був, як приїхав. Ну, тобто не вечір, а двадцять першого числа я вже приїхав вже на ранок. То вже поки з тими документами, поки все об'їздили, ну, але його тіла не бачив брата, я ще надіявся, що ще живий, хоча вже всі говорили мені, вже всі факти складалися до того, що його вже немає, але коли дали хрестик, коли на тому хрестику ще його кучеряве волосся з грудей, розумієте, що кров запеклася на хрестику, і коли ти це все бачиш, береш, я довго плакав. Ой, тяжко було. Дуже тяжко було. І вже коли забрав тіло, прийшов, дивлюся, молюся, дивлюся, а він лежить з посмішкою на обличчі. З посмішкою на обличчі. І поки я ніколи не бачив, я людей хоронив вже, але щоб з посмішкою на обличчі, я нікого не хоронив. І багато хто говорив, що ще ніхто не бачив так, щоб.
Янгола зустрів.
Привезли його вже в Луцьк, вже зустріли нас. Зустріла люди. І вже вечором, коли під'їжджають, він ж, я не знав, я, я не знав, я рідний брат його не знав, що він себе назвав Круком. Ну, його не знали на Майдані як Крук. І коли вже в'їжджали на Соборну площу, перед собором, на театральний майдан, летіли чорні круки. Це от вже мені казали, так, і я переказую. Коли приїхали вже з мамою на Майдан, вже прийшли на те місце, де брата підстрелили, під, підстрелили, бо він помер в лікарні. На Жовтневому палаці, Палаці Свободи, так як брат казав. Ми стоїмо, мама плаче, я стою біля мами, мама стоїть на сходах, на тому місці, де троє хлопців там впало біля нього. Прилітає крук, стає на тому обідку і дивиться на нас. І кар, кар, такого, такий крик великий такий був. І полетів.
Казалось бы,
Снився пару раз. Він з нами.
Конечно.
Саме більш обідно, що не прийде на свята. Не сяде з тобою за столом. Він таким, хто його знає, таким був козаком, з яким можна було сісти і випити, і поговорити, і зробити з ним багато чого. В нього робота в руках горіла просто, він такий швидкий, моторний був, він раз-раз зробив все, такий рухливий дуже, активний. І що саме більше обідно, саме найбільше обідно, що не приходить, не грається з сином, не бачить племінниці, яка народилася. Хоча він самий перший знав, що дружина вагітна. Це саме більше обідно. Саме тяжче, що немає його. Він мав все. Він мав квартиру, яку йому мама заробила. Своїм, своєю, як кажуть, потом, працею, недоспаними ночами. Але він мав що їсти, він мав що одітися, він, от мама йому гроші передавала, він їх не тратив, він складав. Мені щось треба. Він достане і віддасть мені. Він ніколи не казав, що там ти щось маєш більше, чи тобі мама більше дала, чи ще щось. От у нього ніколи такого не було, заздрості ніякої. З ним можна було край боронити. Він би кожному був другом і братом. Хто його знав, і з ким він був на Майдані, він був братом, який не вагався. Він от, коли почув про антитерористичну ту операцію, він зразу дзвонить: хлопці, де ви є? В нього не було ніяких вагань, що от може не їхати, а може там не підстрелять, а може ще щось. Він все, я збираюся, їду, тут навіть не обговорювалося. Попередні рази ще хоч я міг щось там Вася сказати, Вася, може не треба їхати, бо там робота, поможеш мені ще щось. Він ні. Е, він ті рази їздив і все, там лише йому що могли сказати, що обережно будь, не рвися вперед, не рвися вперед. І він зразу їхав, все, тут герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Боже.
Таких, от, я кажу, такі вже не роблять. Це, <laughs> от, на думку, що мені спадало, що от нас, він був біля мене, я його цінував як брата, все, ну, я не розумів, наскільки він для мене цінний, наскільки він для мене, який я від нього залежний. Ми збідніли, так збідніли після того, як його не стало. Бідність в тому полягає, що ми втратили найцінніше. Втратили свого брата. Ми живемо, ми багато чого не цінуємо. Ми кажу, от в церкві кажу людям, ми молимося, але ми не цінували той мир, спокій, ту тишину, яка була. Ми молимося за мир, але ми не розуміли, що таке мир. А його зараз всім хочеться, того миру і спокою. Тяжко зараз тим людям, яких бомблять, яких стріляють, яких по всіх усюдах, не лише в Україні. Кожному там тяжко. Кожному тяжко втрачати рідних. Біда, вона ходить поміж нами.